Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про російський повітряний удар у ніч на 13 червня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Про те, що цей удар буде здійснений, стало відомо ще до опівночі, коли була вже інформація про зліт 10 російських стратегічних бомбардувальників Ту-95 з Мурманської області. Поки вони вийшли на рубежі пуску ракет над Каспійським морем, поки ці ракети зайшли до повітряного простору України, отже, перша повітряна тривога в Одесі та по всій Україні тривала з 2 години 20 хвилин ночі до майже 5 ранку. Потім була ще одна тривога з 6:15 до 9 ранку. Під час першої хвилі удару росіяни випустили 14 крилатих ракет Х-101 та запустили з південного напрямку 4 ударних дрони іранського виробництва. З цієї кількості всі ракети та дрони, які летіли на Київ, були збиті, але основний удар росіяни спрямували на Кривий Ріг. Там над Кривим Рогом було збито 3 ракети, але декілька влучень таки було. Було влучення в автомобільне підприємство, було влучення в п'ятиповерховий житловий будинок. Відомо ж не менш як шестеро загиблих. Під час другої атаки росіяни випустили ще 3 ракети, але до території України долетіла лише одна, дві інші впали. І цю останню ракету збили. Таким чином, протиповітряна оборона збила 11 крилатих ракет з 17 запущених, дві ракети просто не долетіли, та було збито ще один ударний дрон «Шахід-136». Ми бачимо, що над Києвом, куди була спрямована також частина ракет, всі повітряні цілі було збито, але над Кривим Рогом, де була інша ціль російського удару, протиповітряна оборона відпрацювала не на 100%, на жаль. Стежимо за ситуацією, залишайтеся з нами. До побачення, слава Україні!